Яке місце ви займаєте в його житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Е, Думайте про свого партнера і подивимося, яке місце ви займаєте в його житті. Важкі стосунки і дуже багато <clears throat> непорозумінь і конфліктів. Е, Все по вині чоловіка, але щоб доказати свою вину, тут неможливо. Е, Чоловік занадто впертий, щоб <clears throat> визнати свою провину. Йому легше звинувачувати в усьому вас. Е, Тому ви втрачаєте врівно- рівновагу, втрачаєте контроль. Яке місце в його житті ви займаєте? Е, Якщо ви думаєте, що він серйозно до вас настроєний, то ні, тут такого немає. Ви добиваєтеся того, щоб він приділяв увагу тільки вам, і ви була одна єдина в його житті. Так, цього також немає. Е, Є дуже багато спілкування з іншими жінками. Тут навіть е, чоловік може дозволити собі інтимні стосунки на стороні. Так що <clears throat> негідна поведінка, дуже занадто негідна поведінка. Е, На перший план ста- ставить себе, е, свою роботу, своє матеріальне, а все інше потім. Е, Тут е, він не виділяє вас поміж інших жінок. Е, І навіть е, не боїться вам, вас втратити. Він з легкістю може е, м, вас е, покинути і розбити вам серце. Тому е, зверніть на це увагу. Е, Чоловік, який е, не, с- навіть недостойний вашої уваги. Е, Занадто, занадто зацікавлений собою і своїм матеріальним. Так що тут е, рано чи пізно все одно стосунки розрушаться.